Вночі наші захисники неба приземлили шахеди над Кам'янським районом. Ніхто не постраждав. Очільник міста обговорив з представниками військової частини плани щодо співпраці у 2024 році. З основного – забезпечення хлопців технічним оснащенням. Ласкаво просимо до казки. Маленьких кам'янчан пільгових категорій перед святами вирішили розрадити захопливою програмою. Про все це більше говоритимемо зараз у новинах міської інформаційної служби станом на 26 грудня. У студії Володимир Кремінь. Вітаю вас! І на початку про останні події ночі. Сьогодні над Дніпропетровською областю захисники збили 13 шахедів. Безпілотники приземлили у Синельниковському, Нікопольському, Павлоградському та Кам'янському районах. Крім шахедів, вночі ворог вкотре вразив Нікопольщину з важкої артилерії. Загалом в ніч на 27 грудня окупанти випустили на Україну 46 шахедів. ППО знищила 32 з них. Очільник міста провів робочу зустріч із командиром військової частини А-7222 підполковником Андрієм Скрябіним. Обговорили подальшу співпрацю та забезпечення, яке планують придбати для оборонців у 2024 році в рамках програми «Допомога фронту». Передусім це автівки, дрони, прилади нічного бачення, запчастини та інше технічне оснащення, яке допоможе роботі підрозділу.
Робота з міською владою ведеться системно та плідно, зазначають захисники. За 2023 рік містом було надано великий обсяг забезпечення та техніки.
Дуже велика допомога була надана, і квадрокоптери, і прибори та приціли ночного бачення, і запчастини для техніки. Дуже великий обсяг, який зіграв свою роль у роботі підрозділу.
Також міський голова зустрівся із оборонцями з добровольчого формування Кам'янського. Передали нашим хлопцям чергове заохочення.
Передали допомогу, дякую Фонду розвитку Кам'янського за те, що надають щомісячну допомогу нашому формуванню, яке допомагає нашому місту в охороні громадського порядку. Це також резерв і наших Збройних сил.
Серед іншого, у ДФТГ Кам'янського ведеться бойове навчання добровольців, аби вони ставали до лав Збройних сил, вже маючи усі потрібні захисникам навички.
Це вже трошки підготовлені люди і знають зброєю себе вести, топографічна робота чи навчання ведуться і по зв'язку, і тактична медицина. Міський голова подякував. Завжди це є підтримка там і заохочення для добровольців.
25 грудня, перебуваючи вдома у відпустці, помер солдат Сергій Озга. У захисника не витримало серце. Сергій проходив службу в одному з підрозділів повітряного командування «Схід», захищаючи українське небо від атак ворога. Був талановитим механіком у підрозділі військового зв'язку.
У нього залишилися дружина, донька, батьки, брат та сестра.
Кам'янчанин Сергій Озга народився 21 серпня 1988 року. У 2005 році закінчив професійно-технічне училище номер 24. Упродовж 2015-2016 років був учасником АТО ООС. Наприкінці березня минулого року став на захист України та її народу. Тільки теплими словами згадують про загиблого його побратими, які не можуть повірити у раптову втрату, адже до відпустки Сергій успішно пройшов військові навчання, а після повернення планував застосовувати отримані навички на практиці.
Він завжди був товариським, веселим, оптимістичним, жизнерадісним, строїв плани на майбутнє після війни, як вона закінчиться, що буде, як він буде відбудовувати нашу державу, як він буде там строїти своє життя. Ця людина завжди підтримувала всіх. Ви знаєте, де війна, різні ситуації бувають, словом, ділом, поступком якимось.
Оззі. Саме так кликали Сергія у підрозділі, згадує військовий Ігор. Серед всіх захисників він був одним із наймолодших, тож і ставилися до нього по-батьківськи тепло.
Він завжди про батьків своїх піклувався, дзвонив їм, коли була можливість, про дітей, про дружину дуже. Кожен раз, коли була можливість, він сюди дзвонив, він дуже такий, як би сказати, ну, сімейний такий хлопчик був, скажімо так, молоденький. Він у нашому бліндажі був самий молодший. Бо ми такі вже, ну, так сказати, трошки як батьки його майже були. То ми завжди, і він за нас піклувався, і ми про нього піклувалися. Хороший був Сережа.
Поховали військового на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.
Підсумки року у галузі цифрового розвитку Дніпропетровщини підбили в обласній військовій адміністрації. Зосередились на модернізації ЦНАПів, IT-освіті для мешканців та результатах роботи групи «Прозорість та підзвітність». Більше зі звіту обласної адміністрації заслухаємо далі.
Гордість Дніпропетровщини – центри надання адміністративних послуг. На майбутній рік у планах створювати безбар'єрні осередки та додавати все більше сервісів у єдину мережу ЦНАПів. Наразі вони є у кожній з 86 громад області. Працює вже сформована мережа і постійно розширюється перелік послуг.
Вже облаштовано паспортними станціями, обладнаннями та принтерами для друку водійських посвідчень 58 ЦНАПів, маємо 58 станцій та 14 принтерів SwiftPro для друку водійських посвідчень. Також важливим для області у нас залишається проєкт «Мобільний ЦНАП» для наших ЦНАПів та територіальних підрозділів. На сьогодні ми маємо найбільшу кількість по Україні, це 40 мобільних кейсів, що дозволяють надавати послуги, виїзні послуги для маломобільних верств населення та для людей, що потребують таких послуг у своїх на місцях. Тобто протягом 2023 року Ми розширили цей перелік кейсів вже до 40 штук.
Має область здобутки і у сфері впровадження пілотного проєкту «Я ветеран».
На сьогодні, за підсумками останніх місяців, ми маємо більше ніж 9 тисяч звернень ветеранів, захисників, захисниць та членів їх родин за послугами саме цього сервісу. Плануємо, що у 2024 році ми розширимо перелік цих послуг завдяки додаванню в них ще місцевих та регіональних обласних послуг.
Протягом року приділили увагу на Дніпропетровщині і цифровій освіті, провели безкоштовні IT-курси для ветеранів, представників громад, держслужбовців. Навчання пройшли майже 600 людей, найбільше учасників бойових дій та переселенців.
Ми сподіваємося, що ці всі курси стануть і в нагоді, тому що по завершенні вони отримали ці сертифікати і можуть піти на інші курси, і це взагалі підвищує рівень нашої цифрової грамотності громадян області.
Готується Дніпропетровщина і до можливих екстрених подій. Наразі обладнують пункти незламності так, щоб інтернет був навіть у випадку блекаутів.
Ми продовжуємо обладнати пункти незламності по території області так званою технологією ПОН. Це пасивна оптиковолоконна мережа, що дозволяє забезпечувати наявність інтернету без наявності енергоживлення саме в точці прийому інтернету. На сьогодні вже 109 точок пунктів незламності обладнані за цією технологією. Сподіваємося, що всі вони до кінця року будуть обладнані саме по цій технології.
ЦНАПи, ДСНС, лікарні та школи області протягом року отримали від іноземних партнерів 77 енергозберігаючих систем «Тесла». Це дуже потужне джерело живлення, зазначили в ОВА.
Вони забезпечують енергоефективність, енергонезалежність різного плану установ. Це дуже потужне джерело живлення. І на відміну від генераторів, вони не потребують пального, тож забезпечують тривалий автономний час роботи.
Також зупинилися й на роботі групи «Прозорість та підзвітність», завдання якої – контролювати доцільність використання бюджетних коштів у воєнний час.
Тож наприкінці минулого тижня на одному з засідань виявили недоречні тендери понад на 4,5 мільйони гривень. Вони були пов'язані з благоустроєм. Мова про капітальний ремонт доріг в Випівській громаді Павлоградського регіону. Наразі це закупівлю було скасовано, а загалом по області було відмінено торги вже на сотні мільйонів гривень завдяки роботі цієї групи.
Супереч війні маленьким мешканцям Кам'янського дарують казку та створюють новорічний настрій. Святкові заходи для малечі проходять чи не щодня. Вчора дітей вітали у театрі Лесі Українки та у центрі дитячої творчості Кам'янського. Підготували яскраву програму із улюбленими казковими героями та, звичайно, солодощі. Як проходили заходи, дивіться далі.
Яскравий, веселий та казковий захід влаштували у центрі дитячої творчості, куди за враженнями та подарунками запросили дітей-сиріт та малечу, позбавлену батьківського піклування.
Дуже приємно, що сьогодні в нашому центрі позашкільної роботи та дитячої творчості відбувається новорічний захід для дітей пільгових категорій. Завдяки підтримки міської влади, міського голови, департаменту з гуманітарних питань.
І я думаю, що сьогодні діти отримають і масу задоволень, масу емоцій позитивних і, звичайно, чудові подарунки.
Ми з Кам'янського. Ми хочемо подивитися на виставку і подивитися казку.
Після розваг та конкурсів дітей чекала прем'єра новорічної вистави «Королівські зайці» від юних акторів театральної студії 409, до яких приєдналися творчі колективи «Зоряний дощ», бальний клуб «Сокіл», діти із колективу «Арт-Ідея».
А ця п'єса в 2023 році на міжнародному конкурсі «Час драми» взяла номінацію «Найкраща драматургія для дітей». Тому ми взяли цю найкращу драматургію, пофантазували, щось домріяли і зробили виставу. Це весела новорічна в нас вийшла сімейна казка про сімейні цінності, про відносини, про любов.
Дітей полеглих воїнів, малечу, чиї батьки захищають Україну, та наших маленьких переселенців вітали також у театрі Лесі Українки.
У нас дитина загибшого воїна, і нам дали квиток, і ми прийшли сюди на свято. Дитина йде з радістю, як з задоволенням.
Маленьких гостей вітали артисти театру, Санта-Клаус та символ Нового року, ще маленький зелений дракон. Розважали цікавими конкурсами, а ще показали казкову новорічну виставу «Снігова королева», аби дитинство запам'яталося дітям не тривогами, а укриттями, а справжніми моментами дива та свята.
Я вітаю вас всіх з новорічними святами. В цей час діти загадують собі побажання. Я бажаю, щоб кожне ваше побажання, кожна ваша мрія обов'язково здійснилась в наступному році. Наш театр для вас приготував дуже гарну казку сьогодні. Після цієї казки на виході вас також чекають ще солодкі подарунки. Бажаю всього самого найкращого, бо найкращі діти в світі.
Попри кінець грудня, нам передають зовсім не зимову погоду на найближчі дні. Так обіцяють, що 28 грудня вдень буде хмарно. Нічна температура становитиме 0 градусів. А от вдень підвищиться до 2 тепла. Вітер західний до 6 метрів на секунду. На цьому новини добігають кінця. Готуємось до свят, вітаємо захисників донатами та дбаємо про безпеку під час повітряних тривог. Прощаюсь до наступних випусків новин. Бережіть себе.